Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Патріоти не вмирають! Умирають вороги! Патріоти не вмирають! Умирають вороги! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна для українців!
Політв'язням наші тричі! Слава! Слава! Слава!
Слава! Слава! Слава!
Ми сьогодні зібралися, націоналістичний актив Луцька, який представляє різні організації ВО «Свобода», Національний альянс, позаорганізаційні активісти, Молодіжний націоналістичний конгрес на акцію протесту проти репресій щодо націоналістичного руху, які розгорнулися в країні. Ми вважаємо, що затримані націоналісти фактично затримані через те, що вони шкідливі для самої системи, яка зараз панує в Україні, і їх потрібно звільнити, оскільки звинувачення на їх адресу є часто просто абсурдні. Ми вважаємо, що це добре, що націоналісти об'єднуються в час репресій проти них, і думаю, що рано чи пізно ми досягнемо своєї мети встановлення в Україні української влади.
Ви читаєте інтернет, ви дивитеся відео, ви бачите, що відбувається. І вже говорилося сьогодні про те, що цих людей, які отут зображені на плакатах, їх безпідставно заарештували. Приходить міліція, показує якийсь фальшивий рішення суду на обшук, заходять в квартиру, підкидають зброю і потім арештують, забирають людей в невідомому напрямку. Батьки не знають, де діти подівалися, не знає дружина, не допускають адвокатів. До них застосовують тортури зараз, в даний час. І те, що відбувається десь там, в Запоріжжі, може відбутися і в нас тут в Луцьку. Тому дуже важливо зараз всім консолідуватися і показати, що ми єдина сила. У нас на Волині так само можуть попіднімати невідомі якісь справи десятих років і до кожного прийти і щось підкинути. Тому в будь-якому випадку потрібно, щоб ми виходили на якісь безстрокові акції, тому що те, що робиться в країні, потрібно цьому чинити опір.
Дехто з вас може сказати, що нащо ми тут зараз зібралися, що в нас все тихо, в нас провінція, в нас Луцьк далеко від Запоріжжя. Але, хлопці і дівчата, ми живемо в одній державі за одними законами і з одним, на жаль, президентом. Тому, якщо ця машина запуститься і почнеться знову 37-й рік, то тоді не будуть дивитися Луцьк, Запоріжжя, Київ, Одеса. Тоді будуть просто заарештовувати, садити, катувати і так далі. Тільки за те, що ми сьогодні стоїмо під чорними прапорами. І без національної солідарності між людьми, між організаціями нічого не буде.
Виносите його туди. Ні, ну, виносите його вже туди трошки. Ну нащо?
Нас нормально.
Що, нащо? Ну туди з краю можна?
Ні, ну.
Зараз. Що не це?
Це мирна акція.
Ну яка мирна акція? Ну ми ж вам не заважали, коли стояли, говорили. А чого ви на територію
Роман,
Ми зараз заберемо все.
виходите? Ну, це вже.
бачите, представники нашої славної міліції ображаються, оскільки в місті Луцьку незаконно поставив пам'ятник Сталіну. Я думаю, що ми законослухняні люди, і зараз ми це непорозуміння.
Значить, шановні кореспонденти, обіжається не то, що, а то, що ви прийшли під двері, хочете намусорити, то вон 2
Ні,
Ми все заберемо.
метри далі, будь ласка.
це все приберуть.
Ну.
Це все приберуть. Так що, хто бажає встановити торжество закону у місті Луцьку, прошу.
Так, хлопці, хто там хоче? О, нас. Є.
Хай не буде червоної чуми!
То що, слухай,
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!